Отче Михайло, можемо починати.
Кашколи. Слава Ісусу Христу! За благословення Преосвященного Владики Діонісія, нашого апостольського екзарха в Італії, ми розпочинаємо, провадимо і продовжуємо далі дев'ятницю намірні за Україну, за наших воїнів, за припинення війни в Україні, за справедливий мир. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Омий мене повнотою з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені. Покропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичим утверди мене. <clears throat> Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертву захотів, дав би я, та всепалення не миле тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущасли, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш свій жертву правди, приношення всепалення, тоді покладуть на вівтар Твоїх тельців. Від Матея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. <clears throat> Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайком її відпустити. І от коли він задумав, ангел Господній з'явився йому у сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме утроби і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не пізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Слава тобі, Господи, слава тобі. <clears throat> Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, коротенько хочу з вами так подумати над одним таким важливим, важливим словом, яке сказав ангел до, до Йосипа, коли він спав. Не бійся. Знаєте, не боятися – це означає довіряти. Пам'ятаємо, коли ми були маленькими, і коли нам було дуже страшно, ми брали за руки, за руку нашу маму і нашого тата, і навіть незважаючи на те, що зовні було чи завірюха якась, чи якісь невідомі для нас люди, особливо як ми були десь на ринку, щось купляли, знаєте, ми не боялися, тому що ми відчували близькість своїх батьків. В теперішньому часі, коли ми перебуваємо у війні, це й також час, коли нас десь охоплює також моменти страху. Але ми, християни, не маємо чого боятися, тому що біля нас завжди є присутні ті, які нас люблять. Наш Господь і наша Пресвята Богородиця, Небесна Мати. І це ми можемо побачити на протязі вже цих років, коли ми перебуваємо у війні. Бог завжди перебуває з нами. Тому ми не маємо боятися, ми маємо йти впевнено, твердо вперед, тому що з нами є Бог і з нами є Україна.
Продовжимо нашу молитву. Бога людям неможливо бачити, на нього не сміють чини ангельські дивитися. Через тебе, пречиста, слово стало тілом і явилося людям, величаючи його, з небесними силами тебе облажаємо. Пресвята Богородице, спаси нас. Ось приходжу до тебе, пречиста, з великим страхом і любов'ю, бо знаю, слуга твій, кріпкість молитви твоєї, бо воістину багато може молитва матері до сина, владичице, бо милосердя прихиляється. Пресвята Богородице, спаси нас. Прийми чини ангелів і безліч вишніх воїнств Сотворителя мого, апостолів вже і пророків собори, і мучеників преподобних і священномучеників, і сотвори за нас молитву Богу чиста. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і тоді, коли вийде мій дух, нехай знайду я поміч Твою чиста. Визволи мене незабаром від бісівських мук всенепорочна, і не залиши мене, блага, відданим бути їм. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Суддю щедрого чекаю, людинолюбного Твого Сина чиста, не зневаж мене, але вчини його благісним. Постанови мене тоді праворуч, всенепорочна, судища його, бо на тебе уповаю. Цариця наша преблага, надія наша Богородице, захисти сиріт, іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж, бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Дякую вам за цю молитву і заохочую вас кожного дня долучитися до нашої спільної молитви за велике наше спільне діло перемоги для України. Хай Господь вас всіх благословляє, гарних солодких вам снів. Не забудьте, особливо перед вечором, коли лягаєте, випити теплого молока. Хай вас Бог всіх благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.